Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 20 січня, і перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. <clears throat> Як завжди, стараюся розпочинати з української теми, і дивіться, про що розказується, що розказують про Україну. Ну, в основному одна новина – це обстріли. Розказується двічі за вихідні. Говориться про те, що суботній, це суботу зранку обстрілювали, по суті, пів України було під повітряною тривогою. Але от про вбитих говориться в місті Києві. Четверо людей загинуло, але обстріл був там, по суті, половина України перелічується в тому списочку. <clears throat> Сьогодні ж зранку чи вночі з неділі на понеділок говориться про масований обстріл. Росіяни обстріляли Україну. Говориться, що запустили одну балістичну ракету, яку українці збили. Говориться, що запустили 141 дрон. Із них 92 збили, 147 самі десь не долетіли, впали, а двоє повернулися назад в Росію. Я якось про це розказував. Я щось в мене було склалося враження, що українці раніше говорили про те, що більше можуть повертати назад, але ті, що впали 47, я так розумію, що це радіо боротьба збиває напрямок і вони просто падають. От. І в той же час повідомляється, що і українці атакували масовано Росію, але <clears throat> дані, до речі, беруться тільки із російських джерел, ну і відповідно там підтверджень ніяких немає, тому вірити їм так собі. Але із цікавого, що говориться, так само дуже широко було територія Росії, описується, куди летіли українські дрони. Росіяни, відповідно, розказують, що вони все позбивали там, навіть хаймарси позбивали, що, в принципі, я так розумію, якщо я правильно розумію, їх збити взагалі нереально. Але от вони збивають їх пачками і вже знищили хаймарсів на території України більше, ніж було поставлено, ну, російська пропаганда. Але із цікаво, що дрони долетіли, чи попали вони там, але розказують, що збили аж на території Татарстана в Казані. Там великий промисловий вузол, який, до речі, знаходиться під санкціями, але якось він працює ще. І от це від найближчої точки території України 1000 кілометрів. І туди от долетіли українські дрони. Але знову ж таки, на даний момент, що було вражено на території Росії, даних поки що не повідомляється. Як мінімум тут на американському просторі. Ну, а найбільша новина в Сполучених Штатах сьогодні – це інавгурація Трампа. Я, відповідно, записуюся трошечки раніше. Інавгурація вже буде практично десь ближче до обіду. Ось, ну і що очікується? По-перше, мороз, як ніколи, але <clears throat> багато є от повідомлень, таких прогнозів про те, що Трамп має зробити в перший же день, як тільки він скласть присягу на вірність американському народу. Говориться, що там по різним даним, але от говориться, що Трамп планує в перший день підписати до 200 розпоряджень. Там багато хто розказує, це і кордон, це і депортація, це і там дуже багато, як ви розумієте, всього є. Це і помилування тих, хто були задіяні в штурмі Капітолія в 21-му році. Ну і цікаво, що повідомляється, що щоб Трамп ну, не підписував 200 папірців цих, то їх зроблять такими пачками. Взагалі в Америці це називається омнібас, це як великий автобус, тобто все напаковано. Ну, українці знають, я думаю, знають таке слово турборежим, да? Коли певна партія прийшла до влади, там деякі закони в один момент приймалися в турборежимі, просто пачками швиденько підписуємо, голосуємо за, поїхали далі, наступне, наступне. Так от, Трамп планує в перший день, ну і знову ж таки, дивіться, от нема конкретики. От Трамп, оця непередбачуваність і в цьому виражається. Він не сказав конкретно, от я оцей закон точно підпишу. Є багато ажіотажа. Хтось очікує, знову ж таки, оце очищення своїх кримінальних записів за те, що його там арештували і засудили навіть за штурм Капітолія. Дехто там переживає за свої бізнеси там і так далі. Тобто багато що може бути, а чи воно буде, чи не буде, таке собі. Ну, але із великих новин, дивіться, що вже конкретно відомо. <clears throat> Це Тік ток. Я нагадаю, 19 числа, останній день, коли був заборонений Тік ток, і в мене склалося таке враження, що це до кінця дня, але ні, от з суботи на неділю якраз Тік ток просто відключився. Люди почали там скаржитись на те, що чорний екран. Я навіть, знаєте, от у мене Тік-тока немає, через Інстаграм заходив деякі відео, навіть от воно просто вискакувало, як мінімум у мене, що повідомлення, що все, це відео недоступно там і так далі. Хтось розказував, що якщо ви реєструєтесь в Америці, що ви не з Америки, там, я так розумію, це не VPN, а просто реєстрація, що ви там з якоїсь іншої країни, ті були доступні. Ну, а відповідно, знову ж таки, Apple, Android, Google видалили ці додатки із своїх магазинів. Ось, але, дивіться, це протрималося недовго, тому що оце почалося опівночі, отак опівночі в неділю.
До середини дня півночі, знову ж таки, в мене Тіктока нема, перевірити це, підтвердити я не можу. Але, ну, в новинах, як мінімум, розказується, що до середини неділі TikTok повернувся. Чому? Тому що Трамп виступив. Ну, по-перше, він сказав, що я навіть на TikTok зайшов, щоб завоювати молодих, прирівняв себе, що Мітт Ромні мінус 40% програв, коли він йшов на вибори проти Обами, мінус 40, тобто на 40, от якщо брати категорію, вважається, що TikTok це для молодих, хоча <laughs> хто його знає, ну, як мінімум Трамп так вважає. Так от він вважає, що зайшовши на TikTok, він завоював молодих і він серед молоді 30, плюс 36% порівняно з Байденом. Ось, так що, дивіться, що Трамп взагалі говорить, що він планує продовжити роботу TikTok в США на 90 днів і не буде переслідувати ні Apple, ні Android, якщо вони ще будуть поки що пропонувати. Ну і взагалі він, знаєте, от така штука, коли ця вся тема про TikTok ну, виносилася на голосування, коли ви послухаєте навіть Джонсона, от, до речі, далі трошечки про це розкажу, це говориться про вкрадені дані американців, що це шпигунський додаток, що це вплив там ворогів на розуми американців. Тобто така, знаєте, от глобальний підхід до цього питання. Трамп же ж, дивіться, що сказав: слухайте, ми, я думаю, домовимося, щоб вони продали нам, чи навіть віддали 50% Тіктоку, тому що це трильйони доларів, і буде 50 на 50, ми в Америці, ми будемо заробляти гроші. Я вважаю, що це дуже класний deal, як він каже. І просто дивіться, от як президент, от я завжди просто про це торочу, хто комусь уже може аж тошнить від цих слів, але Трамп це завжди про бабло. І <laughs> дивіться, про що йдеться мова. Тобто хтось в США, до речі, говориться, що Ілон Маск, до речі, пропонував купити TikTok, ще хтось там говорив. І от дивіться, про що Трамп, що ми будемо заробляти гроші. Тобто <laughs> 50% залишиться умовно ворогам китайцям, там байденці, вони там крадуть інформацію, і всі ці штуки шпигунські. Це вже нормально, якщо ми 50% грошей заберемо, крадіть собі далі, розумієте? Тобто, ну, абсурдність ситуації. Тобто це чисто такий, ну, реально рейдерський підхід. Тобто ми хочемо просто, всі ці закони приймалися, через суди пройшли, чисто, що ми хочемо віджати половину вашої компанії, все. А ми ж сказували там про шпигунство і все таке діло. Тобто оце трамповський момент. От він говорить, що одне із цих 200 розпоряджень якраз таки має стосуватися Тіктока. Він напередодні буквально вчора про це говорив, що ми продовжимо їм на 90 днів, ми все порішаємо, поділимо по 50% і ми будемо з цього заробляти купу грошей. Ну от як то кажуть, знаєте, американці кажуть, I rest my case. Це такий вислів в суді, коли ти вже Сказав, а далі нема про що говорити, розумієте? От те, що я завжди говорю, завжди Трамп – це про бабло, не про що інше. Завжди все, от може бути здоровенна така історія, ширма, а в кінці кінців остання крапка – бабло. Трамп – бабло. Дефіс, тире. Ну, а що з цього приводу говорить Джонсон? Джонсон завжди, от знаєте, оце такі, от те, що наговорить Трамп, він потім його пробує змазати, розладити і знайти якийсь сенс в тому, що намолов Трамп. Так от він говорить, дивіться, ну ви неправильно розумієте Трампа, він любить робити діли, і deal на 90 днів, оцей продовження deal – це домовленість, буде вступить в силу тільки в тому випадку, якщо вже є якісь напрацювання, що TikTok комусь щось продає. А якщо вони просто от 90 днів і ще пороблять, позаробляють гроші тут в американців, то нібито ніякого діла немає. І знову ж таки, Джонсон розказує, що це дуже важливо, тому що це комуністична партія Китаю, а комуністична партія Китаю – це ворог для Америки. Вони дуже багато несуть, по суті, вимиваючи мізки американцям. І там багато не розказує, навіть тому, що вони пропагують нездорову їжу для американців. <laughs> Як нібито американці тут їдять недостатньо здорову їжу, тепер надивилися китайський Тік ток, і тепер, о, точно, тепер я буду їсти оце чи ще що-небудь. Ну, трошечки з одного сторони, трошечки цей кумедний ситуація, як пробує це згладити ці гострі кути відносно того, що там напередодні, ну, наговорив Трамп відносно цього Тік-Тока. Ну, але в кінці, от, підвівши риску, Джонсон сказав, що ні, ми будемо все-таки оцю заборону дотискати. Якщо вони не хочуть продавати, Китай – це ворог, це погано для американців, бла-бла-бла. І якщо вони не продають, ми лавочку цю будемо закривати. І ще новина із трампійського штабу. Це говориться про те, що Вівек Рамасвамі. Це він, по-перше, був один із кандидатів в президенти. Він там вилетів майже там одразу. Бізнесмен, який вважає купи-продай, там він трошечки з медициною там займається. Така цікава взагалі його сторона, ніша бізнесу, куди він заходить, бере розробки медикаментів, які потенціальні, купляє задешево, трошечки підкручують, продають, заробляє на цьому гроші. А, ну, історія не про те. Історія про те, що вони разом з Ілоном Маском мали скласти керівництво оцього DOGE, це Department of Government Efficiency, це департамент державного, як це efficiency забудеться, ефективності. І говориться про те, що Вівек Рамасвамі буде залишати цей комітет, департмент. Вони там взагалі замахнулися, що вони просто неймовірно страшні гроші мають зекономити. Там взагалі багато хто працює на державних службах, особливо там в столиці, побоюються про те, що піде просто масове скорочення, тому що взагалі оця така фішка їхня, що вони розказують, що треба державні структури просто обрізати, і це просто тільки на цьому буде просто велика економія грошей. Ну там називаються цифри просто неймовірні, навіть до 2 трильйонів доларів. Тобто це, я не знаю, тобто ідея моментами і непогана нібито. Але цифри трошечки, знаєте, оце таке баснословні, трохи із поза реальністю, я б сказав би так. Так от, в чому історія? Що він планує залишати це командування одразу, як тільки Трамп от зараз оберуть. І чому? Тому що він планує балотуватися у губернатори штата Огайо. Цікаво, що тільки, дивіться, 25-й рік розпочався. Вибори губернатора Огайо будуть проводитися в 26-му році, майже 2 роки до початку цих виборів. Тобто, ну, можливо, я тут помиляюся, і оця виборча кампанія має тривати аж 2 роки, але я вам скажу, що навіть президентська передвиборча кампанія в Америці розпочинається менше, ніж за рік. Приблизно так рік, ну, рік приблизно починається праймеріс, навіть трошечки там 10-11, можливо, місяців, ну хай рік. І тому я б сказав би, знаєте, що з моєї сторони, суб'єктивної, трошечки смердить ця історія, тому що щось там, мені здається, не зрослося, і спробують, як то кажуть, при поганій грі зробити гарну міну чи гарне обличчя. І от він просто залишає, я йду в губернатори, ну і знову ж таки офіційна версія, що у нас з Ілоном Маском все good, з Трампом ми там розійшлися на добрих умовах, тобто вони мене розуміють, і я з їхнього штабу тепер захоплю більше штат Огайо, тому що ми однодумці, а губернатор, я так розумію, не зовсім трампістський. І тому <clears throat> республіканський штат буде тепер Огайо, республіканський штат, тепер буде взагалі маговський. Ну, отака от історія. Новина від Байдена, от остання реально новина президентська від Байдена, і трапилося те, що я очікую. Я про те розказував, от буквально за декілька годин до інаугурації Трампа Байден все-таки висунув оце майбутнє чи видав розпорядження про майбутнє помилування декількох людей. Тому що то, що він там розказував, що Трамп на публіку говорить одне, а справді він доволі притомна людина, бла-бла-бла. Це було, знаєте, от для людей розказано, а насправді Байден от розуміє, що взагалі відбувається. І навіть якщо сам Трамп не буде Він неодноразово казав, що їх там треба засудити. Я не буду, правда, цим займати, але їх би по-хорошому треба було б засудити за все, що вони зло зробили, бла-бла-бла і так далі. І Трамп оцих всіх штук накидав, але оці його послідовники якраз таки оце все хапають, і за те, щоб вислужитися перед Трампом, вони якраз би і просували б ці переслідування, засудження і так далі. Так от, а хто попав в цей список? Ну, по-перше, Марк Мілі. Взагалі, дивіться, хто попав, хто в цьому списочку людей, які Трамп, ну, не любить, скажімо так, по-простому. Це люди, яких Трамп вважає, що вони його зрадили. Ну, перший — це Марк Мілі. Це, дивіться, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, офіційна посада. Це найвища військова посада в Сполучених Штатах Америки. Считайте, головнокомандуючий Збройних сил США. Оце його була посада. І що це за генерал? Це його якраз таки висунув Трамп на цю посаду. Ну і відповідно там були деякі моменти, які Трамп його вважає в цій категорії зрадників. Другий попав Ентоні Фаучі. Це так само під час президентства Трампа. Це був людина, яка відповідала взагалі за ковід в Сполучених Штатах Америки, як провести вакцинацію, як ці рекомендації, як це все проводити в штаті. Так само Трамп з ним розійшовся на, скажімо так, ненормальних моментах. Багато, по-перше, він відкрито навіть говорив в той момент, коли Трамп радив там пити антисептик, <laughs> тому що, ну, ви ж руки трете, мікроби вбиваються, а що якщо випити і так вилікуватися? І там ці от лікарі просто були в шоці від цих моментів, і були зроблені деякі коментарі. Ну і, відповідно, комітет, який розслідував спробу перевороту 6 січня 2021 року, коли Капітолій штурмували, коли там били, трощили і так далі. Ну і там, я особливо, хто в тому комітеті, там в більшості були республіканці, демократи, вибачаюсь, але особливо, хто там в тому комітеті, трошечки вітер хитає аж мою камеру, і вена мого попався такий вітер. Так от, там Ліз Чейні, одна із таких самих яскравих персон в тому комітеті, тому що вона була на той момент конгресменкою, республіканкою, і вона мало того, що проголосувала за те, що Трамп винний взагалі в цій заворушці, в цій спробі перевороту, вона під час от останніх виборів просто перейшла в табір демократів, розказуючи, що Трамп – це просто зло. Ну, в даному випадку тут історія була не те, що вона стала демократкою, вона йшла антитрампісткою. Приблизно позиція така, як і в мене. І вона розказувала просто, наскільки це Трамп зло, що він робив і так далі. І от вона, от, мабуть, в цьому списочку цих всіх людей, я думаю, вона під номером один взагалі із там умовних ворогів Трампа, якщо так можна сказати. І от В останній момент буквально за це говорилося вже декілька місяців, але Байден нічого нібито говорили, так заминали, пробували цю тему, але от буквально за декілька годин до інаугурації було оголошено список із цих людей, кого Байден, по суті, дає майбутнє помилування на майбутнє переслідування, і тепер Трамп і всі його ці послідовники просто безсилі, вони не зможуть заводити судові справи. Хоча, знову ж таки, це все стосується всього, що трапилося до сьогоднішнього дня. Тобто, якщо вони знайдуть якусь лазієчку, що там Ліз Чейні, умовно, чи там Ентоні Фаучі, чи цей Марк Міллі щось нібито зроблять завтра, за це можна буде їх судити. Так що, ну, будемо дивитися. Тому що якщо країна переросте в диктаторську на умовну Росію, то ви знаєте, що там можна судити будь-кого за будь-що. Так що, скажімо так, будемо дивитися, наскільки Америка залишиться правовою державою. Наступна новина трошечки про те, що стосується більше вже такого життя звичайних американців. А якщо конкретніше, то Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки подало в суд на одну із американських аптек, якщо так можна, хоча можна на це взагалі, це не тільки аптека, це магазин. В Америці американські аптеки відрізняються від українських, скажімо так, аптек, тому що це ви можете прийти в аптеку і купити собі і там маринованих огірків, і молока, і хліб, і пігулки, і фотографії собі там можете зробити, і так далі. Так от, один із таких великих аптек американських, Walgreens називається. І Міністерство юстиції подало на них в суд, тому що починаючи з 2012 року до зараз, виявляється, що до кінця, до речі, не об'ясняється, не роз'яснюється, що за рецепти були, проблеми, взагалі, про що новина, проблеми з рецептами, що ці аптеки продають для людей ліки, ну, можна навіть так сказати, по липовим рецептам. І дивіться, яка історія, що в основному, як ви розумієте, це рецепти, які там якісь наркотичні або медикаменти, які можуть вас підсадити на медицину. Тобто це не обов'язково там конкретно наркотики, є там умовний Вайкодін, такий там головна обезболюючий, і люди потім це підсідають на це, залежність і всяка така штука. І щоб ви розуміли, дивіться, питання про те, що чому пред'являється, тому що, ну, рецепт принесли, вони продали. Але виявляється, навіть якщо рецепт виписаний там якимось лікарем чи незрозуміло ким, то Міністерство юстиції пред'являє, ну, звинувачення, що аптека зобов'язана перевірити, тому що там, я так розумію, деякі дозування було неправильним або взагалі воно липове, і говориться про те, що неодноразові є випадки, коли люди, отримавши ці таблетки, наркотичні часто, вони просто передоз отримують там буквально наступного дня, тому що вони не знають, або там, я не знаю, там всі моменти, можливо, вони не розказують, як правильно приймати, тому що, дивіться, кожен раз, як ви <clears throat> приходите в аптеку, аптекар вам розказує, так, оці пігулочки там 3 рази в день, там після обіду, з їжею, там, чи перед сном, чи ще що-небудь, інструкція. І от Walgreens звинувачення, що вони чисто, щоб заробити побільше бабла, тобто, ага, ви прийшли, ну, забирайте, скільки ми тонну, 2, 2, 3 тони, там, набирайте скільки хочете. І от претензія в тому, що вони якраз таки не відповідають як аптекарі і не дбають про пацієнтів, які до них приходять, бо інколи, знову ж таки, вони мають перевірити, а що це за рецепт, який виписали, вибачте, людина може від нього там померти, умовно кажучи. І Walgreens цього всього не робив, і тепер судова справа. Про цифри поки що не говориться, але ситуація доволі таки серйозна для цієї аптекарського цього бізнесу. Ще одна новина про звичайних американців – це профспілки американської гуртовні Costco, якщо не найкрутішої в Америці, то одної із найкрутіших в Америці. Вчора в неділю проголосували, там взагалі є в профспілки в цьому Costco налічують 18 тисяч працівників, і 85% із них підтримали страйк. Тобто було винесено рішення, що після 31 січня вони розпочинають страйк. Ну і класична історія, хочуть більше зарплати. І дивіться, <clears throat> яка їхня претензія, що от вони розказують, починаючи з 2018 року, річний, чи от вірніше, минулий рік, да, річний дохід становить 254 мільярди доларів, чистий дохід 7,5 мільярдів доларів. Це що мається на увазі чистий? Тобто заробили стільки-то грошей, поки щось списали на податки, поки заплатили зарплати, там, я не знаю, ремонти які-небудь, і залишилося чисто-чисто, перечисто, що геть керівництво положило в кишеню. І це говорить, що це на 135% більше, ніж були доходи 2018 року. Не говориться конкретно, але чому взяли цей 18-й рік, я так розумію, що це останній раз, коли була оцей договір з профспілками про зарплатню. І, як ви розумієте, на 135 це більше, ніж вдвічі тепер Доходи цього магазину виросли. Ну і інфляція в Америці за останні роки після ковіду дуже все подорожчало. А 2018 рік, як ви розумієте, це взагалі доковідні розклади. А якщо це доковідні розклади, з тих пір, ну, взагалі в Америці не просто оцей дохід виріс, а взагалі життя подорожчало в Сполучених Штатах Америки, заплатити за rent, заплатити за все. І ви просто, ну, не можете, ну, вам дуже складнішим стало життя в Америці. Ну і історія про те, що виявляється, Costco не то, що там проблема в перемовинах, і Costco там говорить: так, давайте, ну, ви хочете стільки, а ми давайте вам дамо стільки. Тобто Costco взагалі не йде на контакт від слова зовсім. І тепер, от, в принципі, пробували керівництво цих профспілок балакати про якісь там підвищки. Там не говориться навіть, скільки хочуть підняти зарплату. Тобто на 20, 30, 100% зарплату. До цього навіть не доходить, тому що керівництво Costco не виходить на контакт з профспілками. Так що, ну, все йде до того, якщо сьогодні 20 число, то дивіться, 11 днів залишається до кінця оцього моменту, щоб Costco вийшло на який-небудь контакт і розпочалися які-небудь перемовини. А якщо ні, то якщо ви скупляєтеся в Costco, то прийміть це до уваги, тому що не зрозуміло, як взагалі це буде працювати, тому що це стосується всієї Америки. Хоча 18 тисяч працівників, десь може бути більше, десь може бути менше, але, ну, я не знаю, я не говорю, що треба скупляти весь туалетний папір прямо зараз, але як мінімум будуть якісь складнощі після 31 січня, якщо не буде ніякої домовленості. Ну і остання новина на сьогоднішній день така спортивна. І я, в принципі, рідко про це розказую, але сьогодні відбудеться чемпіонська гра з студентського американського футболу. Буде зустрічатися Нотр-Дейм. Це причина, чому я розказую. Нотр-Дейм, це от моя доця взагалі там рядишком живе, я живу там 30-40 хвилин від цього університету. І Нотр-Дейм буде грати із Огайо Стейт. Два таких вони суперники. І гра буде відбуватися в місті Атланта. І цікавий момент, звичайно, що Нотр-Дейм останній раз перемагав Огайо Стейт аж в 1936 році. Тому, в принципі, все виглядає проти Нотр-Дейма. І взагалі Нотр-Дейм останній раз вигравав чемпіонство студентське аж у 88 році, 1988 році. А Огайо Стейт вигравав останній раз в 2014 році. Тобто історія, як ви бачите, про Нотр-Дейм взагалі, от старі американці, о, це була улюблена команда для багатьох. Ну, але сьогодні Де відбудеться цей чемпіонська гра. І взагалі, от американці, я про це от неодноразово розказував, студентська ліга набагато популярніша, ніж професійна, тому що от вони розказують, що професійна, вони там проплачено, це все за бабло, а студенти, вони нібито ще щирим серцем, там більше так відверто. Так що от такий цікавий матч відбудеться. Я, до речі, не знаю, чи я з дороги взагалі зможу його якось подивитися. От, але завтра вже будемо знати, чи вірніше сьогодні ввечері буде гра сьогодні, чи хто там переможе із цих. Це Індіана і Огайо, два сусідні штати. От бачите, де студентський футбол на даний момент, як мінімум, найсильніший. На цьому все. І дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки на мій канал і коментарі. На цьому все. Вам нехай щастить. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Все буде Україна!